І так, хочу показати вам невеличкий проект вулика, на який планую переходити на наступний сезон. Це є шестирамочні безфальцеві вулики. Ось так загалом він виглядає. Це є дно, два корпуси і дві надставки. Скоріш за все, буду використовувати тільки один корпус і дві або три надставки. Значить, що це за вулик? Це є простий безфальцевий, який не потребує ніяких виборки четвертей, спокійно і просто збирається. Ось так виглядає його дно. Планую робити сітчасте всередину на осінь і до весни вкладати утеплюючу вставку. Льоток сам буде на цілу ширину корпуса. Значить, корпус, передня і задня стінка, це буде власне для опора для рамок. Ось так воно буде виглядати в надставках. Простенький ось такий дах. Можливо, зроблю його під вигляд хатинки, але це ще не факт. От в розрізі, як він буде виглядати. І це розріз зверху в корпусі. Ось такий коротенький огляд на цей вулик.